Всім привіт! Давайте подивимося, що З С У подарує е, росіянам на Новий рік. Які подарунки отримує Москва, Росія, вся на Новий рік. Ну, на, скажімо, на, на свята. У них же ж не такі свята, як в нас. Так. Угу, дуже інтересно. Ого. У них там будуть зміни владі. Це приховується по жриці. А там же така, знаєте, кардинальна робота проходить по зміні влади. Е, ось. І ще в них сильна фінансова криза. Сильна фінансова криза, про яку вони зараз все-таки мовчать, але їм прийдеться це до кінця року навіть, я би сказала, озвучити. Що про це знають всі. Так, зміни в них. Угу. Рух до змін. А, дивіться, як випало. Ух ти, там царя знімають. Представляєте? Вбивають царя. Ієрофант, зміна Ієрофанта йде. До кінця року, можливо, вже його знімуть, там, але ж ми про це знаємо пізніше. Так, інтересно, що це ще нам таке? Це, ну, це не З С У зробить, звичайно, але зробить, зроблять хтось інше, але все одно приємно. Так, що там З С У таке? Угу, туди буде багато летіти. На Москву, Росіюшку буде туди багато летіти. Ем, якісь, е, якісь військові там будуть сильно страждати. Ну, я маю на увазі страждати по, посмертно. Ось. Так, що такого ще? Да, там багато смертей буде. Угу. Будуть винищувати їх. Будуть винищувати. Що Росію чекає на Новий рік? Що наші зроблять хлопці? Якесь святкування там буде. Е, ну, я маю на увазі, що в них ілюзорне святкування буде. В них бідосіка біда, тому що немає їда. Да? Немає їда і нема за що їда. Е, значить, наші хлопці дуже активно будуть винищувати все цінне, Все тіною. По карті дежавю, можливо, ще буде добита дамба. Добита. Якщо вони її підбили, по дежавю вони її можуть добити вправно помагу. Ось. Або якийсь міст, який вже теж був під прицілом наших хлопців. Карта дежавю каже повтор, так? Ось. Це на свята. Так, на Новий рік, плюс-мінус, в них же ж там свої свята, не такі, як в нас. От, багато, знаєте, багато буде в них трагічних подій. Ну, це загалом, це що таке от прийшло. Печалька в них і зі світлом, бачу, що взагалі конкретна печалька буде. Ну, це може не вся Росія, але буде винищуватися, буде, будуть в них винищуватись ресурси, якісь заводи, там, де роблять зброю і все таке. Да. Да, активно буде на Росіюшки винищуватись. Прям буде так, ви знаєте, буде винищуватись по десятки мечів, щоб, щоб вони її не змогли е, зробити знов. Ну, вони не зможуть зробити знов, тому що четверка монет каже, грошей немає зробити більше, немає. Вистачить на один. Ось. Так, ну, знаєте, мені оце, що царя знесуть, рух до того, рух до зміни керівництва цього, це є. Ну, це ще під, під цим, під таким секретом. І то, що в них фінансова криза, вони ще теж це стараються скривати, але вже вони будуть озвучувати до кінця року. Це будуть. Вони не зможуть це перекривати. Ще щось покажете, що там хлопці таке цікаве зроблять на Новий рік. Угу. Ну, там, бачите, більше, більше буде багато летіти, буде прям дуже багато летіти, буде в них багато вогню, буде все горіти і палати. Е, ось, мечі туди йдуть бумерангом, е, кармічні мечі, я би так сказала. Е, летіти туди буде і пташок, і не пташок, і фламінги, і ще щось буде летіти. Е, тобто буде в них така войовнича активність. А, от. Чи гарно попрацюють. А, так. Так, гарно хлопчики попрацюють. Ой, дуже гарно попрацюють. А, тобто на Новий рік в них не буде святкування, в них буде біда бідосінькою. І вони вже, бачите, в них завжди випадало, що в них свя... ну, люблять вони посвяткувати, да? А тут все, грошей немає, і вони би аби водички попили, то було б свято. Ось, тому з нашої сторони випадає сила, Е, сила. І страшний суд, тобто, ну, карма. Карма в дії. От тобі прийшла кармушка. Так. Ну, дивіться, на Росії буде багато жертв. Буде багато жертв на Росії. Ну, в них, як завжди, виходу немає. Угу. Якісь ще показують таємні операції, які можуть бути на Росії. Таємні операції. Щось наше, наші хлопці по місяцю ще щось задумали. Якийсь цікавий таємний чий план. Ось. Так, ну все. На цьому все. Карма в дії — це хорошо. А от нехай вона працює там активно. Я дякую вам, що дивитеся мої відео, що переглядаєте до кінця. Всім дякую, до зустрічі!